Друзі, ну і далі, як і обіцяли, у Польщі обрали міскані двадцять для тих, хто не дуже в темі. Це величезний такий тяга, що зараз бачите на своїх екранах. Це конкурс, який традиційно зібрав найкращі вантажівки країни на одному стадіоні. Цьогоріч на подію приїхало 180 тягачів. Це о, -о, -о я вам скажу цифра. Головну нагороду отримала вантажівка 7, 770S Highline. Ось ви зараз бачите на своїх екранах з промовистою назвою Король. Це чорний тягач, який ви щойно бачили. Він із золотом, візерунками та написами. Модернізовані він і не тільки зовні, а й всередині на ремонт короля пішло понад півроку. На ньому їздить один з власників ну, польської компанії. Як... Якщо... Угу. це мабуть легко здогадати. А глядацькі симпатії в це теж є. Підкорила Сканія 590 s Highline угу. з рефрижератором, стилізованим під кам'яний пісок. А на ньому зображена легенда. Ралі, Париж Дакар, а також французький гощик Патрис Доден, який загинув під час гонки 1979 року. Я пам'ятаю, як потужні ці вантажівки ганяли Париж Дакар. Це було щось неймовірно. Не знаю, до речі, зараз чи проводиться. Ну, поки ми думаємо, чи проводиться чи ні, ще більше новин зі світу авто, далі розкажемо у сюжеті. Здається, правда. українських водіїв зобов'яжуть дивитися на землю, точніше на асфальт під колесами. Уряд схвалив законопроект про підвищення штрафів за паркування на місцях для автовласників з інвалідністю, позначених відповідною розміткою на асфальті. Нове фінансове покарання і за паркування на таких спецмістях, і за перешкоджання особам з інвалідністю чи їхнім водіям мінімум 5100 гривень, хоча є і зворотня відповідальність. Після затвердження цього законопроекту на авто власниками яких є люди з інвалідністю, має бути спеціальна наліпка і електронний ідентифікатор з QR-кодом, що засвідчуватиме цю інвалідність та буде містити інформацію про таку особу. Це максимально цивілізована процедура для вирішення автомобільного питання для людей з певними фізичними вадами. Рівно шість місяців знадобилося шведській компанії Koenigsegg для того, щоб представити авторекордсмена 2025 року, принаймні за ціною і одним з параметрів швидкості у вигляді нового гіперкара під назвою Седер Спір. 1648 кінських сил на етанолі, які працюють у бітурбованому В8, розганяють це авто до сотні за 2,3 секунди. В ультралегкому карбоновому кузові прихована надміцна рама з титановими елементами, і футуристичний кокпіт зі спеціальним інтерфейсом керування на швидкості 455 км за годину. Саме стільки здатен розвити Koenigsegg Седерспір, і це рекорд для бензинових автомобілів, як і ціна: 5 мільйонів 200 тисяч євро за кожен з 30 таких унікальних гіперкарів. Які вийдуть у серію. А тепер про серійні автопрем'єри з нормальними цінниками і швидкістю. Якщо комусь не подобається французьке авто, але потрібен сучасний компакт-кросовер, вихід є у вигляді Mitsubishi ASX. Це клон французького Renault Captur, що у новій генерації вийшов на європейський ринок за ціною 32 тисячі євро. Гібридна моторна установка 18 літровий бензиновий двигун плюс електромотор, видають 160 сил. При цьому з витратою усього 4,5 літри на сотню. Це не дуже характерно для Міцубіші, як і сучасний салон з тачскрін моніторами, який переїхав у модель ASX Від того ж таки Рено, але для власника це все одно буде не француз, а японець. А ось один з нових світових автолідерів, китайський джилі, презентував нову серійну модель для глобального ринку, і це преміальний седан із заниженим цінником. Новинка розміром Toyota Camry отримала інноваційну бензин-електричну гібридну установку потужністю 238 кінських сил з системою рекуперації енергії. Витрата пального усього 2,4 літра на 100 кілометрів, причому в оточенні дуже якісних матеріалів і широкого електронного функціоналу бізнес-класу. Продажі на локальних ринках вже стартували за ціною. Зверніть увагу від 14 до 18 тисяч доларів. Для США і Європи, звісно, буде трохи інший цінник, але явно відчутно дешевшим за ту ж саму Тойота Кемрі. Наостанок про непередбачуваний результат прогресу. Китайські автомобілі Xiaomi, які стрімко набирають популярність у світі і навіть офіційно завозять до нас, отримали несподівану проблему для азійських водіїв. Зафіксовано масовий збій у роботі інтелектуального датчику втоми водія, інтегрованого у салон. Справа в тому, що автоматична система безпеки примусово уповільнює автомобіль і видає сигнал тривоги, коли розпізнає втому водія. Через розріз очей азійських драйверів штучний інтелект думає, що водій засинає. І активує превентивне гальмування і сигнали попередження, вимагаючи, щоб водій зупинився і відпочив. Як з'ясувалося, камери вмикають тривогу, коли повіки перекривають 80% площі очей, але беруть за розрахунок європеоїдний тип обличчя, що для людей азійського типу фізіологічна проблема. Тому Xiaomi екстрено перепрошиває камери для можливості калібрування розмірів ока або примусового відімкнення цієї опції. Ми продовжуємо стежити за актуальними новинками, дивними проявами і тенденціями автомобільного світу, як завжди, в нашій традиційній рубриці Автоновини.